Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас е, знову картопля по-селянськи. Я вже з вами раз ділилася з такою, але там була трошки інакший е, процес приготування. І була у кукурудзяній е, посипці. Я вам дам посилання на неї, як я робила, а ця трошки інакше. Дуже гарно виходить, м'ягесенька така всередині, е, така, дивіться, дуже, дуже така смачненька, м'ягесенька. Кому цікаво, готуємо разом з соусом, дуже смачно. Готуємо картоплю по-селянськи. Я, дивіться, помила файно картоплю і тепер будемо її розрізати на отакі кусочки. О, отакі, аби було добре їх запікати. О, і будемо складати у ці, де ще отаке, як є, то ми будемо вирізати. Отак. І всю отак картопельку поріжемо на такі дольки. Отак. Все наріжемо сюди. Ми тут нарізали всієї картоплі, і тепер ми цю картоплю залили водою, кладемо на вогонь і будемо з моменту закипання варити п'ять хвилин. Так, картопля проварилася наші п'ять хвилин. Тепер ми висипаємо її на бляшку. Бляшку я застелила пергаментним папером. О. Вона вже цей спосіб дуже добрий, бо вона якраз е, ці всі такі, що від картоплі, такий запах і все, то, то воно файно собі тим е, про, провариться, і вона зовсім робиться інакше. Тепер ми даємо сюди, е, солимо її.
То все робимо до, під свій смак. Я даю так чайну лижку. Ну, зараз подивлюся. Навіть ще трошки, півтора чайної лижки я дам солі. Отако. Так. Трошки базиліку дам так на кінчику. Приправи, які собі любите. Я так дам. Дам пів, дам пів чайної лижечки базиліку. Так само дам коріандру меленого. Я дам чайну лижку таку. Ось так посиплю її файно. Навіть іще дам. Півтора чайної лижки буде. Ось так. На цю порцію. У мене чотирилітрова каструлька. Дам я ще паприки такої. Надасть і колір, я дам пів чайної лижки. І дам копченої так само паприки. Ось так. І, і дам ще я перцю. Десь пів чайної ложечки теж. Так, і тепер добавлю ще з дві ложки олії. Ось так. Полию просто її. Може ще одну, три ложки піде. Ось так. І буду класти, перемішаю, буду класти її при двісті двадцять градусах. Спочатку на сорок хвилин, через двадцять хвилин треба буде її обернути. Файно вимішуємо і кладемо у духовку. Готуємо соус до картоплі. Тут лишка майонезу, оде я зубчик чеснику сюди втру, та й кетчуп, та й перемішати, та й буде такий соус. Бо він любить, ця ріпа, картопля любить бути така з соусом. Тепер майонезу трохи, та й все це все отак розмішати. Ось такий соус.
Може сметану, може з капусту, може з помідору, з чим хотіте. Через двадцять хвилин я ще потерла один зубчик чеснику сюди. І будемо тепер отак розмішувати її. Ось тако перемішуємо і ще на двадцять хвилин кладемо ще. О. Тако просто порушити її. О. Ось яка гарна вона вже. Ще на двадцять хвилин кладемо запікати. двісті двадцять температура. Ось така вийшла у нас картопелька делікатна. Зараз ми цієї картопельки собі отак візьмемо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така смачненька, ось, ось така м'ягенька така виходить по цьому, отака. Можна у соус ось так мачати, дуже смачно. А я люблю з томатним соком або з капустою, нескоромну, нескоромну таку їм. До зустрічі! Ось така смачненька картопелька, така делікатна, смачненька. Так що готуйте.